Продовжуючи огляд сортів Юкалівський, ми підходимо до сорту, який в мене називається Юкалівський-2. Це рання група, більше як виражена материнська форма, дуже тонкокорий, слаборослий, має часткову гроновість. Тобто він вже закладає, ну гроновість не дуже така, як то рясна, ну він закладає 4, 6, 8 штук, ну і більше, 9 практично немає. Саме більше виразно 4-6 штук закладені. Закладає і латеральне плодоношення, і на кольчатках. Тобто має змішаний тип закладки по гілках. По силі росту він в мене, як бачите, невеликий, тобто це 4 роки. От я сам ростом невисокий, рука простягнута, кілка вверху залишив для того, щоб можна було щось защепити, бо надзвичайно пользується спросом. А так, якщо б не залишав, то він би був висотою приблизно 1,80 м до цього моменту. Зав'язь, бачите, от 4, 5, 6, 4, 5, 6 штук. А тут всі по 3 штуки, по 3-4 штуки. Частково, якщо сьогодні дивлячись, що сьогодні 19 вересня, то ми бачимо, що більша половина плодів вже всипані на землю. Тобто він вже почав сипатися приблизно з 5 вересня, він у числі перших почав сипатись на землю. Ну, тепер ми попробуємо зважити його, щоб бачити, який його виход, який його вес. Візьмемо для порівняння сухі, які вже відстоялись тут, і візьмемо свіжі, тільки які ще лопші. От. Начнемо з свіжого, який тільки лоб. Єсть. О. 8, 19. 19 сирий, сухий. 14. 16. 12. 12. Тобто, якщо дивитися сухий, значить 19 сирий, 14 більшість, 16 сухий. Дивимося за виходом. Акуратно, щоб не цей. Беремо. Кожура надзвичайно тонесенька. Надзвичайно. Щоб його не цей. Щоб не роздушити. Так.
Шкурлапа така тонюсінька-тонюсінька. Він практично аж світиться. Ну, такі горіхи дуже ворони люблять. Якщо вони один раз знайдуть і запомнять, то потім, скільки будуть прилітати, будуть чекати, поки він дозріне. Значить, важимо шкаралупу. 3, 4, 3, 4. Ну, хай йде 4, все одно тут виход дуже великий. 4 грама на тому. Забираємо. І 11. Тобто по відсотках навіть, ну, 10 хай йде, 11, 10, засвітилося 10. Тобто виход 58, 56 до 60%, ну як считати, тому виход ядра. Це дуже тонкокорі. Тобто його такі сорта більше потребують чуть більшого захисту, тому що вони можуть, якщо тільки почнуть вражатися, то в них проходить до ядра, хвороба проходить дуже швидко, особливо бактеріоз. От. Він тут в мене бризкало 4 рази. Тут бактеріози на цьому дереві, він стійкий до нього практично не було. Трошки де-не-де був альтернаріоз. От. Ну і була міль. Горіхова міль була частково, але вже було під кінець вегетації, вже я не хотів бризкати, щоб залишилось на плоди. От, але під кінець вегетації от, від бактеріозу марсонії чистий, від шкідників є трошечки, залишилося трошки вражений міллю. Ось ми бачимо характеристики сорта Юкалівський другий от, ранньої групи. Дякую.